Жителі нашої громади, на мить зупиніться. Вшануймо героя, що віддав своє життя, захищаючи нас з вами.
Їй говорять, це він, забирай його, забирай. В неї в серці діра, в нього в серці діра, і вона відчуває, яка вона вже безсила. Забирай, їй говорять, це ж ти його народила. Темрява коридору ховає її розгубленість і безсилість. І вона впізнає його серцем, що ще лишилось. Вона соромиться свого тремтіння, своєї кволості. Хай би сказав хоч слово, вона б упізнала його за голосом. За тим, як вона виношувала його і чекала, за його першими дитячими іграшками і книжками, за тим, як учився ходити, як закохувався нестямно, за його улюбленими стравами і дорогими місцями, за його дзвінками такими спокійними, такими тривожними, за його рухами, які бачить тепер у кожному перехожому, за його знайомими шрамами, за його короткими снами. Хай би він просто на неї глянув, вона би точно його упізнала, але її кваплять. Немає часу, забирайте ви ж його мати. Вона мовчить, бо справді не може себе обманювати. І жити їй стало не сила, вона думає, коли я народжувала, хіба я такого просила? Коли я народжувала, якби ж я знала, що буде по тому. Вона забирає його і везе додому. Знову непоправна втрата сколихнула нашу громаду. Знову ми зібралися тут, щоб провести у вічність героя Кіргінцева Дениса, що загинув, захищаючи наш з вами спокій. Кіргінцев Денис Вікторович народився одинадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у багатодітній родині. Мешкав в селі Богданівка Каховського району Херсонської області. Навчався у Таврійській школі номер два у місті Нова Каховка. Після закінчення дев'яти класів вступив до Цюрупинського професійного ліцею, де здобув спеціальність слюсар легкових автомобілів.
Денис був дуже комунікабельним, щирим, чуйним, мав багато друзів. За потреби завжди приходив їм на допомогу. Після закінчення ліцею з дві тисячі дев'ятнадцятого року працював оглядачем гідротехнічних об'єктів у своєму рідному селі в управлінні водного господарства. З початком повномасштабної війни разом з мамою був змушений переїхати до сестри в Золотоношу. Так, із червня двадцять третього року отримав статус В П О. другого лютого двадцять четвертого року був призваний до лав Зе Ес У. Пройшов базову військову підготовку в Дахнівці Черкаської області. Був зарахований у сто десяту бригаду на посаду заряджаючого, а з квітня двадцять четвертого переведений у шістдесят третю бойову бригаду на посаду стрілець-санітар. З двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року переведений на посаду стрілець стрілецького відділення військової частини А шістнадцять дев'ятнадцять у п'ятдесят дев'яту бригаду. Загинув Денис восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у селі Новоолександрівка Донецької області під час бойового завдання внаслідок удару ворожого дрону, мужньо виконуючи свій військовий обов'язок, залишаючись вірним сином України. Не існує втрати боліснішої для матері, ніж загибель сина, кровинки, яку ростила та сповивала. В нашій мові немає слів, які можуть бодай трохи полегшити біль, що доводиться переживати рідним і близьким Дениса. Ми хочемо, щоб ви знали, що віднині для нашої громади, нашої спільної родини, ви не є чужими людьми. Ми розділяємо ваш біль втрати та молимось, щоб Господь дарував вічний спокій герою Денису та силу пережити цей жах його рідним. Спинися на хвилину час, вшануймо всіх героїв, що поклали своє життя за наші тихі будні. До слова запрошується секретар Золотоніської міської ради Наталя Сьомак.
Шановна громада, близькі, рідні загиблого нашого воїна, нашого захисника Дениса. Молода людина, двадцять п'ять років. Він повинен був приносити користь на фронті, він повинен був жити, створювати сім'ю, народжувати дітей. Але війна розпоряджається по-своєму. Ви завжди, шановна мама, близькі, рідні Дениса, ви дійсно наша родина. Ми, українці, повинні триматися разом.
Ваш син віддав своє життя за те, щоб ми жили. Всі ті хлопці, які зараз на фронті, вони розуміють, що в них кожен день як останній. Але вони не відступають. Ради пам'яті тих хлопців, які полягли, ми вистоїмо, ми переможемо.
До слова запрошується представник Золотоніського районного Т Ц К та С П Дмитро Манжара.
Шановна громада, шановна родина, прийміть наші найщиріші співчуття від Золотоніського гарнізону Збройних сил України. Вибачте, що не зберегли вашого сина. Обов'язково помстимося. Він виконав найважливішу заповідь Господню. Він положив, положив життя і душу за ближнього свого. А тому такі хлопці називаються миротворці.
Війна – слово, яке змінює нашу свідомість і спонукає до переосмислення. Світоглядні орієнтири як ніколи стають маяком на дорозі до виживання. Все, що раніше здавалося таким неважливим, набрало цінності. Ми не задумувались над тим, що щастя – це просто жити, бачити своїх рідних, друзів, прокидатися у своїй домівці, у своїй країні. Що щастя – це мирне небо над головою, не розбита чашка кави зранку, сміх дитини і спокійний сон уночі. Нині, завдяки героям, що не побоялися стати на варті наших життів, ми маємо шанс на відносний спокій. Доземно вклонімося тим, хто кладе своє життя і шанс на щастя заради нас. Слава герою!
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.